Незважаючи на важкі умови воєнного стану, починаємо весняно-польові роботи.
Тернопільщина надійно тримає тил економіки та харчової промисловості. Відтак у підприємстві «Агропродсервіс» вже стартувала посівна кампанія. Станом на 28 лютого ярим ячменем засіяли перші гектари поля на околицях Настасова.
Я 5 сезонів працюю, то це найраніший термін посіву. Там було, що ми починали 3 березня, ну цього року почали ще раніше. Тобто, як бачимо, цього року весна рання.
Перед тим, як сіяти, аграрії виконали ряд робіт, аби належно підготувати землю.
Це такі роботи, як закриття вологи, внесення аміачної води, передпосівна підготовка площі і саме бачимо посів.
За сприятливих погодних умов сівбу в «Агропродсервісі» планують завершити через 10 днів. У цей період мають посіяти ярий ячмінь, пшеницю та горох. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.